Всім хай! <laughs> Мене не було на цьому каналі майже півроку. I think. Десь приблизно так. Я зняла відео про другий семестр другого курсу і просто пропала. Просто тому, що в мене було, не було часу, потім не було мотивації, потім не було бажання знімати. Зараз я вже на третьому курсі, вже другий тиждень пішов. Минулий тиждень я намагалася знімати влог, але щось в мене не вийшло, мені не сподобалося, я його видалила, все, що знімала. Тому хочу знімати цей тиждень, тому, тому що ще нарешті нормальна погода, осіння, холодно, дощі, як я люблю. Я дуже люблю осінь за це. Тому сьогодні буду знімати вам свій тиждень. Вчора був понеділок, я нічого не знімала, бо я роб-, працювала. Сьогодні вівторок, у мене теж нове навчання, у мене дуже шикарний розклад цього семестру, я навчаюся всього три рази на тиждень. І сьогодні у мене вільний день, I guess. Тому хочу поприбирати в квартирі, зробити собі їжу на два дні або три, бо погана погода, навіть не знаю, що буде в п'ятницю робити після університету. Щоб все це було в мене готово, бо в мене такий розклад, що кожна пара в мене ці три дні, які я вчусь, на сім тридцять ранку, встаю я дуже рано. У мене немає часу потім готувати, ввечері в мене немає бажання готувати. Тому це треба зробити сьогодні, наготувати на три дні, щоб потім їсти, смачно, кайфувати від життя. Але спочатку я хочу відпочити, сходити, взяти, може, щось собі в Старбаксі, якийсь pumpkin spice latte, і буду прибирати на кухні. Та, в принципі, в квартирі, навіть хочу вам знімати, який тут треш відбувається. Так, піду дозбираюсь і піду вже пити свій pumpkin spice latte. Мяу. Коротше, я вже поприбирала в квартирі, приготувала собі їжу. Не так багато, як я планувала, але окей. Хотіла поки що зробити перші отзиви, відгуки на предмети. У мене дуже гарний розклад. Отакий, що я понеділок та вівторок не вчусь. Це дуже круто. Ставлю лайк цьому розкладу. Типу, я вчусь в п'ятницю, другий раз в житті я вчусь в п'ятницю, але з тим, що в мене понеділок, вівторок вихідний, мені пофіг. І з тим, що я в п'ятницю заканчую в дванадцять тридцять, то мені реально пофіг, що я вчусь в п'ятницю, типу. Проблема, коли ще є два вихідних в п'ятницю, я вільна вже ще до обіда. У мене є е, такі предмети, як перший предмет, усі будуть, я буду усі предмети читати словацькою та перекладати їх знизу на українську, тому що я не впевнена, що я можу швидко перекласти предмет, який вчу словацькою мовою і не маю потреби його перекладати українською. Це, кстати, до речі, проблема, бо коли я щось пояснюю людям, що я вчу словацьку мову українською, то дуже складно це пояснити, бо я просто не використовую терміни <laughs> Українською мовою. Тобто, перший предмет – це фінансова аналіза podniku. Там ми будемо працювати з фактурами і все таке. І мені дуже сумно, бо минулого року я не склала предмет, який стосувався цих фактур. Але сподіваюся, що він буде легкий. Вчителька приємна, вона була, коли зайшла до кабінету, я спочатку подумала, о, вона буде неприємна, я вже це бачу, але вона була приємна. І ще мені не подобається, що з цього предмету потрібно буде кожну, кожну пару готувати домашнє завдання, яке треба буде якби представляти потім. Е, типу, з одної сторони, мені це не подобається, з іншої сторони, мені це подобається, бо ми будемо, я буду точно все вчити протягом семестру. Тобто не буде що забуватись. Далі в нас предмет podnikania в малих і середніх podnikach. Коли це вибір, вибір, вибірковий предмет, тобто я його обирала. І коли я обирала, я читала цю назву, і я думаю, о май бог, це сто відсотків буде якийсь предмет, де нас будуть вчити, як відкрити, наприклад, мале або середнє підприємство. І як же я помилялась, бо коли я прийшла на лекцію у четвер, о сім тридцять ранку, мені кажуть, що ми будемо знову рахувати податки. На другому курсі в мене був такий предмет, де ми рахували податки, і це був жахливий предмет. Там була жахлива вчителька. Кожен раз і у всієї групи був стрес, коли ми сиділи на практиці на цьому предметі, тому м-м. Но цього разу має бути трошки легше, тим більше я вже вчила податки в Словаччині, як їх рахувати, тому що це був теж вибірковий предмет, але тоді я обрала, тому що він залишився. Цей раз я обрала по, е, через назву, назву мене трошки підвела, але не вадій. Далі в нас podnikatelське планування. Теж норм предмет, мені він дуже сильно схожий поки що на менеджмент, який в нас був. Теж приємна вчителька. Я думаю, що цей предмет буде <laughs> дуже сильно мені допоможе в майбутньому, найбільш з усіх предметів, тому що цей предмет буде про те, як ми будемо планувати свій якийсь проект, бізнес або... Коротше, не будемо це розбирати, як відкрити бізнес, грубо кажучи, составити підприємчий план. Далі riadenie ľudských zdrojov. Теж молода вчителька, інженерка. Це вона закінчила магістратуру і зараз, мабуть, закінчить доцент або вчиться на доцента, я не знаю. Їй років двадцять п'ять двадцять шість, я думаю. Тому дуже молода вчителька. Я, чесно кажучи, трошки забула, що ми там будемо робити, що ми там робили. Але теж норм, типу, норм. І останній предмет – це менеджерське розгодування, тобто теж молодий вчитель, теж інженер.
Теж ми робили якусь штуку, яку ми робили на менеджменті, тобто просто вирішили якусь ситуацію, де немає правильного рішення, тому що це як вирішить менеджер, так і буде. Тому цього семестру більш-менш всі предмети норм, не виглядають складно, але єдиний мінус, що в мене була уводна консультація з бакалаврської праці. Я думала, що цього семестру ще не треба було починати писати бакалаврську роботу, тому що думала, що це якщо по бажанню хочеш почати зараз, то починай. Але ні, нам треба буде до кінця семестру від... здати три е, капітоли, мінус вайб, тому що треба писати, писати вже бакалаврську роботу. І з кожного з цих предметів, які я вам тільки що перерахувала, треба робити проєкт. Семінарну працю, презентацію, домацію логії. Все, щось одного з цього треба робити на кожен предмет. Все в різних групах, тобто ти працюєш з різними людьми кожен раз. Я прийшла трошки раніше, вийшла з дому, тому сиджу на роботі. Ніка працює, а я кайфую, тому що не працюю.
Я теж кайфую, диви.
Людей немає, бо холодно.
У мене ще кепка є.
У мене, слава Богу, немає. Чи це ж?
Старенька, ahoj.
Добрий раночок. Зараз у нас шість сорок шість ранку. Я вже одяглась, у мене тільки бомбер накинутий і, в принципі, все. Я дуже сильно хочу спати, а ще я хочу їсти. Я передвинула будильник, бо вирішила, що я не захочу їсти і потім повернусь додому поїм, але я вже хочу їсти. І як я буду зараз сидіти півтори години на парі, I don't know. I don't know. Я поїм через дві години мінімум, а я вже хочу їсти. Oh no. На вулиці дощ. В принципі, цей тиждень має дощити кожен день. Подивимось. Я вже йду на автобус. І я просто в предвкушенні, бо перша пара в мене практика, і потім має бути тільки лекції. Має бути легше. О, бо я вже не хочу нікуди йти, я вже не хочу навчатися, я вже нічого не хочу. Йоу!
Іду за Нікою, за братом і підемо в Європу пити Ice Pumpkin Spice Latte, yo! Бо ж зараз година перерви. Філео рол.
Грамота.
Ice Pumpkin Spice Latte. Це дуже смачно. Це те, раді чого я ходжу в Starbucks кожну осінь. Їй не сподобалось, бо я їй сказала, що дуже смачно. А вона каже, що це не смачно.
Ніколи таке не купуйте. Не вірте. Не вірте, це все брехня.
Ні, це дуже смачно. Всім рекомендую.
Хуй, хуй, хуйня.
Також показую, що мені прийшло. Це Заландо. Тут мають бути шкарпетки. Ну, шкарпетки. У мене всі довгі, майже всі порвані, і в мене нема шкарпеток, тому я заказала від Nike. У мене, я дуже часто замовляю різні кольорові, це були на знижці нормальні кольори, більш-менш, тому я замовила їх. Та кросівки! Асікси! Ось такі малютки. Зараз їх треба буде поміряти. Я сподіваюся, що вони мені по розміру якраз. Але сьогодні я, мабуть, в них не піду, бо дощ. Мені шкода. Отакі красавчики. Всім доброго ранку. Знімаю так, бо це єдине місце, місце в квартирі, яке є зі світлом. Взяла з собою вітаміни в університет, бо не встигаю поїсти. Тому тут у мене вітаміни, залізо та вітамін Д три, та якась булочка, яку вчора купила собі в Лідлі, щоб поїсти в університеті перед парою. Ну і, звісно, що випити вітаміни. Я втомилась вже. У мене вже закінчилась пара, я зараз піду за Нікою, бо у Ніки ще пара йде. Чекати її, потім ми підемо пити каву. Мяу-мяу-мяу. Була тут влітку в універі, в універі і бачила, типу, як табличку, типу, що відкривається Starbucks, перший Starbucks в університеті. Я думаю, вау.
А, перший Starbucks в університеті. Це просто кавомашина. Це просто кавомашина, стаканчики Starbucks, маркери, де можна написати своє ім'я і, в принципі, все. Думаю, кава від Starbucks і все. Ніка, реакція на погоду.
Хуйня. Діти йобані.
Це просто ми були тільки в Бургер Кінгу тільки що. І дуже багато людей, дітей в старому місці, і в Бургер Кінгу не вміють робити швидко. Шукала бургер п'ятнадцять хвилин. Треш. Вона дуже зла. Вайб погоди. Але гарно ж. Їду на танці, їду прямо на дві тренування. Перша хіп-хоп, друга heels. І між ними навіть не має бути перерви.